Чоловік написав такий коментар: основна причина розлучень – жінкам нудно. Чоловікам у відносинах потрібна стабільність і спокій, жінкам потрібна драма. А якщо драми не буде, вона сама її влаштує. Ні, дивіться, так ми нікуди не прийдемо. Треба дивитися ширше. Раніше як було? Жінка собі сиділа вдома і чекала емоцій, як погоди, коли повернеться чоловік і щось там розповість про те, що в світі відбувається. Подій дуже мало було. Зараз все інакше. Мозок сучасної людини, чоловік, жінка, неважливо, живе в режимі гіперстимуляції. У тебе на день може бути 300 мікро, макро якихось стимулів. Сповіщення, Телеграм, Інстаграм, Тікток, шахеди, блекаути, скандали, подкасти, події, сварки, ту-ту-ту-ту. Поріг збудження мозку піднявся, такого ніколи в історії не було. І те, що раніше було о, емоція, зараз таке пшик. І в цьому шаленому темпі спокійні стосунки, на жаль, мозком сприймаються як падіння, зменшення стимулу, звідси й відчуття оцієї нудьги. Не жінка винахідниця драми, давайте не будемо демонізувати. Ми знаємо багато чоловіків, які на пустому місці тобі влаштують такі спектаклі, що холодний будеш. Це наша нервова система так працює в новому темпі. Темп змінився, ніколи в історії такого не було. Проблема не в жінках, повторюся, а в тому, що багато людей будують свої стосунки на інструкціях із 70-х років, а мозок живе в 25-му, вже в 26-му. От в чому і є нюанс. Підпишіться, ми тут розбираємо, чому сучасним жінкам і чоловікам складно бути разом, враховуючи психологію нової епохи, в якій ми живемо.